Я Олександр Норов, і сьогодні на каналі Новий Чернігів прем'єра ток-шоу «Журфікс».
2 вересня раптово пішов із життя Олександр Норов, автор і ведучий проекту «Журфікс» на телеканалі «Новий Чернігів», режисер тонких і чуттєвих нарисів.
На гибких ветвях человеческих жизней узорчатые зеленые листочки. Листья добра, их больше всего. Нежные листья любви и листья страха, они обычно растут где-то внизу. Их мало.
Викладач, режисер, театральний критик, поет, перекладач, журналіст, засновник і керівник Чернігівського міського молодіжного народного аматорського театру «Ілюмінатор», справжній патріот, інтелігент, щирий друг. Прощання з Олександром Норовом у суботу, 5 вересня з 9 до 11 години у Катерининській церкві. Поховають Олександра на Чернігівському кладовищі Яцево.
Не обижайте человека, человека.